I'm sorry, а що, я тут себе можу запакувати в цю вощаночку? Я, як майстриня з переробки пластику, знаю, що це класне рішення для матеріалу, який вже вичерпав свою ефективність, як, наприклад, пластикові кришечки. Але чисто не там, де прибирають завжди, а там, де не смітять. Тому кращий варіант, як допомагати нашій екології, це зменшувати споживання одноразового пластику. Та й, в принципі, зменшувати споживання усіх ресурсів, які можна замінювати на багаторазові альтернативи. Тому у мене тут дещо з'явилось, і я нарешті хочу урочисто сказати, що в моєму домі ви більше не знайдете такої штучки, як стреч-плівка. Дивіться, тут ще такі милі стікери. Але мені все-таки цікаво більше до цього перейти трошечки. Давайте вже пришвидшуватися. Тут ей ес ем ар. Вау, який звук. Круті чуваки від бренду Bee Loya створили таку штуку, яка називається вощанка. Це вощанка. Маленька, бо мені вона зараз знадобиться. Тож, ми її спочатку жмякаємо, під температурою тіла бджолиний віск нагрівається і стає дуже придатним для роботи. Ось, бачите, яка вона стає зразу. Мені так подобається звук. Я знайшла в холодильнику половинку лимона, він поки що в нормальній кондиції, але вже на наступний день буде бє. Тому я кладу на вощаночку і запаковую так, як мені подобається. Тут написано «фантазуйте». Я щас так нафантазую, що там вже буде мандаринка. І так, запакували. І все. Та-дам! За рахунок олій, смол та бджолиного воску там не розмножуються мікроби. І якщо правильно слідкувати інструкції, то е, продукти проживуть просто неймовірний довгий термін. Я беру яблуко. Воно вже трошечки, бачите, провітрилось, але я сподіваюсь, вощаночка нам допоможе його врятувати, бо я поки що не голодна. А, мені дуже подобається, що вони новорічні, і зараз у Bee Loya в інстаграмі проходить лотерея, там, де ви можете заскріншотити будь-який з подаруночків і виграти безкоштовну доставку або ще одну вощанку. Оце був мій подаруночок. Тож, якщо обирати між стреч-плівкою, яку я здам на переробку, і вощанками, я без сумніву виберу Bee Loya.